Земний вогонь, що димом досяг неба, світила жар, який проник на землю. Петро Ящук. Петро Лаврентійович Ящук народився на Тернопільщині, Ланівецький район, село Юлинці. За збігом обставин має дві дати народження – двадцять восьме червня та перше липня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Улюблена пора – осінь. Тому гомінкий дощ і стара бабусина хата спонукали майбутнього поета написати свій перший вірш у п'ятнадцять років. Манера написання на той час перегукувалась з творами Шевченка та Єсеніна. І лише у сорок років, зі слів поета, він знайшов власний стиль. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. В газеті «Львовська» з'явилася перша серйозна публікація Петра Ящука, стаття під назвою «Портрет Цмнощі», яка перемогла у літературному конкурсі для поетів України і Польщі. дві тисячі четвертий рік. Петро Ящук стає володарем премії імені Івана Огієнка за двотомник «Портрет темряви». На сьогодні у власному доробку є біля десяти книг, у тому числі і на польській мові. Християнин, лікар, літератор. Три слова і їх багатий зміст якнайкраще характеризують цього чоловіка.
Україно, вернись до Христа. Вежі темряви шлях облягли, замахнулася смерті коса на народ твій, на добрий і злий. Україно, вернись до Христа, там лиш істини справжньої стяг, під котрим перемога й життя, і дорога, як вічність свята. На хресті Спаса мучили ті, що тебе розпинають і розпнуть. У руках їх недолі батіг, вже опік твоє тіло і суть. Двір до двору на час катастроф повторився прокляттям віків, заблокований лжою народ, у лжевіру ведуть від батьків. І тоді на Голгофі в крові так молитви ніхто й не підняв, і тепер в закривавлений вік непристойно молитися нам.
Тільки вічний благання кінець, Отче, всім їм немудрим прости, кров Христа то ціна за вінець всім серцям голубину простим. Україно, вернись до Христа, там лиш істини вічної стяг, перемога звитяжцям життя у дорозі Ісуса Христа. Розірваний заручений зі смертю, іди собі і більше не гріши, до мене мовила любов вершин живого світла, ще як був я мертвим. Молитва і моління понад нерви, у дзвони неба, грішник, що божив. Пречиста Бога кров, спасіння шифр, за мене Бог Христос смирена жертва. Було так слово, слово, що збулось, над суєти сліпою круговертю, над левом рикаючим часу злом. Надію слави спадкував я смертний, його любові вічної теплом, розірвані заручини зі смертю. Талант Месії зрозуміти не могли, любові Божої земні не осягли, на хрест Голгофський, як злодійку повели. Любов'ю дякую тобі, мій Боже. Пречисту наречену крізь віки женуть, за істину Христа на всі віки одну, вишукуючи в істині віків вину. Любов'ю дякую тобі, мій Боже. Христовим дітям крокувати по стерні широкий шлях, за мудрими, що навісні, турбуюсь, чи Христос відбився у мені. Любов'ю дякую тобі, мій Боже. На початку дев'яностих мене вразило те, що в Україні надзвичайно велике було духовне пробудження, але вже в той час я розумів, що це пробудження кероване. І більше кероване з-за океану, і навіть християнство теж кероване. І тоді виник задум написати «Україно, вернись до Христа». В Україні завжди було православне християнство, але на сьогоднішній день є і католицизм, і є протестантизм. Християнство нікому ніколи не вбрати в якийсь одяг, в якусь конфесію. Воно або є істинне за Євангелією, або його немає. Або ми виконуємо те Слово Боже, приймаємо його, або не виконуємо, і ми тоді тільки звемося християнами. З таким успіхом ми можемо назватися будь-ким і будь-чим. І так виник цей вірш «Україно, вернись до Христа».
Наступний вірш, це був уже розірваний заручений зі смертю. Це було як антипод, як протиставлення одному віршові, який був написаний в вісімдесят шостому році, який закінчується, що я заручений зі смертю. Так десь було, так вже було. Чи вже він мріяла в тобі Ассоль, чи я каміносонне місто. І воно закінчилось, що є заручене. Це мене е, якийсь був дискомфорт е, в розумі, і от виник як антипод цей вірш, що розірваний, заручений зі смертю. Ну, а останній вірш – це вірш християнського серця, християнської душі, що я дякую Господі, тобі я дякую любов'ю. Дорогим полончанам я побажав би, так як я тепер уже сам відчуваюся більше полончанином, ніж будь-ким, ніж будь-ким я відчуваю, то я полончанам побажав би бути справжніми християнами. Через те, що якщо немає духовної опори, то ми не знайдемо душевної опори ні в чому. І ще хочеться раз, незалежно від конфесії, незалежно від того, який ми одяг носимо, я хочу, щоб наші серця, щоб наші душі росли в Ісусі Христі, в Його любові, і ми вміли прощати, вміли відстоювати істину, бо в нас правда в кожного своя. Але якщо ми будемо з тею істиною, яка на всіх одна, то ми будемо переможцями.